Зранку десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Овідіополі по вулиці Євгена Колісниченка виявлений розбитий автомобіль NISSAN ROGUE. Водія на місці дорожньо-транспортної пригоди не виявлено. Попередньо встановлено, що водій NISSAN ROGUE, рухаючись по вулиці Євгена Колісниченка, при вході у поворот не впорався з керуванням, виїхав за межі полоси руху та в'їхав у рекламний щит. Редакцією встановлено, що автомобіль належить мешканці міста Чорноморськ Ільницької Катерини Юрівни тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. На місце пригоди викликали поліціянтів, які будуть складати адміністративні матеріали. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.